Крок дев'ятий. Особисто відшкодували заподіяні цим людям збитки, де тільки можливо, крім тих випадків, коли це могло зашкодити їм або кому-небудь іншому. Ані очікувань, ані умов. Укладення списку скривджених не має на меті пригнітити нас, а дає змогу усвідомити, як багато людей через нас страждали, коли ми робили помилки. Тут ідеться про щось абсолютно інше, а саме про те, що цим людям з укладеного нами списку відшкодувати страждання, щоб замість кривди з'явилася любов і мудрість з нашого боку, щоб замість ран вони пережили радість і надію, щоб і для них стало очевидним, що тепер ми вже інші люди, здатні робити іспит совісті, визнавати свої помилки і відшкодовувати заподіяну кривду. Це необхідна умова, щоб минуле було вже тільки минулим. Як конкретно я повинен особисто відшкодувати тим, яких скривдив? Почнімо від людей, які вже не живуть. Чи є можливість і їм відшкодувати страждання, які я їм заподіяв, коли вони були ще на цій землі? Така можливість є. Для людини, яка вірить у Бога, котрий любить нас безумовно і повсякчас, очевидним є, що ті, які вже переступили поріг вічності, продовжують нас любити, молитися за нас і чекають нас у вічності. Вони безпосередньо з вічної сторони існування або з допомогою Бога знають про нашу ситуацію і надзвичайно радіють нашим новим, зрілішим способом життя. Відшкодувати померлим означає сказати їм під час молитви про те, що ми просимо у них пробачення, означає молитися за них і просити Бога, аби вони опинилися в небі, якщо їх там ще немає. Яким чином ми повинні відшкодувати тим, які є біля нас, які є з нами по цій дочасній стороні існування? Конкретні принципи у цьому питанні подає нам Ісус у відомій притчі про немилосердного боржника.
Боржник прийшов до позикодавця, впав перед ним на коліна і чесно визнав та описав свої провини. Я позичив у тебе величезну суму грошей і не віддав. Тепер ти маєш право посадити мене у в'язницю. Ти маєш право замкнути мене там з усією моєю сім'єю і всім моїм майном. Ти маєш таке право, і я його беззастережно визнаю. Я заслужив собі таку долю. Однак у мене є до тебе прохання, щоби ти дав мені шанс сплатити мій борг частинами. Я щиро хочу все тобі повернути. Зауважмо, що у притчі Ісуса боржник не просить позикодавця, аби той простив йому увесь борг. Щось подібне навіть не спадає йому на думку. Він благає тільки про шанс сплачувати цей величезний борг частинами. Тоді, після такого визнання і ані секунди раніше, позикодавець прощає йому весь борг. Тепер погляньмо на принципи відшкодування у світлі згаданої притчі, адже ці принципи стосуються усіх, які когось скривдили і тепер прагнуть відшкодувати їм учинене зло. Мій перший обов'язок – піти особисто, як це наголошує 10-й крок, до людини, яку я скривдив. Саме я повинен піти до скривдженого, а не вислати якогось посланця чи контактувати через листування. Винятком є ситуація, коли скривджена мною особа, принаймні поки що не бажає мого особистого візиту, бо, наприклад, ще не вірить у мою переміну, або завдані мною рани ще надто свіжі чи надто болючі. У таких випадках я починаю з листа, з телефонної розмови або висилаю якусь людину, яка буде посередником. Так само винятковою є ситуація, коли хтось живе за кордоном, особливо на іншому континенті, і я не можу дозволити собі відвідати цю людину, або цьому перешкоджає мій стан здоров'я чи професійні обов'язки. У всіх інших випадках я повинен особисто піти до людини, якій хочу відшкодувати кривди з минулого. Надзвичайно важливим є те, щоб я пішов з власної ініціативи, а не, наприклад, тому, що мене переслідує поліція, що скривджений подав на мене в суд, чи тому, що тепер я не маю що їсти і де жити, і тому шукаю когось, хто мені пробачить і прийме під свій дах.
Відшкодувати я можу тільки тоді, коли йду до скривдженого тому, що сам визнав це за доцільне, таке, що випливає з правди і справедливості, якої вчуся, а також з моєї любові до цієї людини. З любові, якої раніше мені не вистачало. Що маю зробити, коли особисто з'явлюся перед людиною, яку я скривдив? Чи я повинен сказати «пробач мені і забудь про все»? У жодному випадку. Така позиція була б проявом низькості, жорстокості і нахабства з мого боку. Мало того, що я тебе скривдив, дружино, чоловіку, сину, дочко, мамо, тату, брате, сестро, сусіде, то ще приходжу і щось від тебе вимагаю. Цього робити не варто. Якщо я скривдив тебе, то не маю права нічого від тебе вимагати чи скеровувати до тебе якесь побажання. Навпаки, тепер я повинен усе вимагати тільки від себе самого. Якщо я став зрілою людиною, то приходжу до скривдженого винятково для того, щоб з покорою, може, не падаючи на коліна, як боржник з притчі Ісуса, але зі сльозами на очах визнати і описати суть моїх провин, щоб ти знав, що я вже усвідомив правду про мої помилки і заподіяну тобі кривду. Я приходжу, щоб тобі сказати, нарешті я усвідомив, що я тебе кривдив, так, так і так. Тут йдеться не про якийсь дріб'язковий опис кривд, а про перелічення усіх їх видів і категорій. Наприклад, я визнаю і зізнаюся перед тобою, що кривдив тебе брехнею, обмовлянням, залякуванням, насильством, що використовував тебе фінансово чи сексуально, що гнітив тебе тим чи іншим чином. Якщо тоді ти додаси, що окрім цього я кривдив тебе ще чимось іншим, то я трохи подумаю, бо, може, ти мені надто багато закидаєш. Деякі люди, котрі бачать нашу радикальну переміну, схильні приписувати нам провини, яких насправді немає. Якщо ж я стверджу, що твої закиди слушні, то прошу у тебе пробачення і за ті кривди, які я досі не усвідомлював. Відтак додам, так, ти слушно кажеш, я кривдив тебе і тим, про що ти зараз сказав. Дякую тобі за те, що ти допоміг мені це усвідомити, адже я щиро прагну сумлінно розрахуватися з минулим.
Мій перший обов'язок із власної ініціативи піти до скривдженої людини, щиро попросити пробачення і описати всі види кривд, які я їй заподіяв. Бувають такі ситуації, коли на той момент це єдина можлива форма відшкодування з моєї сторони. Так відбувається, наприклад, тоді, коли я приходжу просити пробачення до вмираючого, коли внаслідок азартних ігор втратив усе майно і не можу віддати навіть найменшої частини боргу. Або коли моїми помилками я довів до розпаду подружжя і сім'ю, і тепер з певних причин вже неможливо повернути назад наслідки того, що настало згодом. Утім, це крайні ситуації. Тоді єдиною можливою формою відшкодування є те, що моє теперішнє життя є зріле і що я вже нікого не кривджу. В інших випадках моє завдання не тільки обмежитися щирим перепрошенням, але й винагородити заподіяне зло. Наприклад, якщо я тебе очорнював, то тепер забираю свої слова назад, перед тобою і в тих місцях, де я це вчинив. Якщо я тебе обкрадав чи не віддавав позичених грошей, то тепер віддаю, так швидко, наскільки це можливо, чесно і важко працюючи. Якщо я тебе бив, то тепер виявляю любов, чуйність, лагідність, звичайно, настільки, наскільки ти мені дозволиш. Ми зобов'язані винагороджувати скривджених нами людей таким чином, щоб це не зранило ані їх, ані інших. Розгляньмо конкретний випадок. Якщо чоловік бив і зраджував дружину, а тепер цілком змінився, попросив у неї пробачення і описав свої провини, то, попри все, її рани ще можуть бути настільки свіжі і болючі, що пригортання чоловіка вона сприйняла б як вияв зневаги чи применшення її страждання. У цій ситуації оптимальною буде настільки тактовна і емпатична поведінка чоловіка, що вона сама переконається у його радикальній переміні, що поступово заспокоїть болючі спогади і одного дня першою пригорнеться до нього. Тоді він зможе відповісти ще більшою лагідністю на її лагідність і виявлену йому довіру.
Коли ми із власної ініціативи прийдемо до скривдженої нами людини, коли щиро попросимо в неї пробачення, коли визнаємо і виявимо усі категорії кривд, які їй заподіяли, і коли великодушно, а водночас докладно відшкодуємо все, наскільки це можливо, то тільки тоді можемо визнати: якщо ти мені пробачиш зло, яке я тобі вчинив, яке намагаюся відшкодувати, то я буду надзвичайно щасливим. Це повинно бути делікатне прохання чи натяк, а не вимагання чи ставлення умов іншій стороні. Найкращою є ситуація, коли ця інша людина бачить нашу радикальну переміну, коли помічає, як самовіддано і водночас дуже докладно ми намагаємося все їй відшкодувати. І коли, як наслідок, із власної ініціативи каже нам, що все з цілого серця нам пробачила, тоді свято примирення є повним. Якщо людина, в якої я прошу пробачення і якій винагороджую заподіяні кривди, каже мені, що не вірить в мою переміну, що не приймає ані мого перепрошення, ані відшкодування, і стверджує, що ніколи мені не пробачить, то тоді я не маю права виявляти агресію чи роздратування. Це хрест, який я тепер нестиму і який сам на себе поклав, коли в минулому кривдив цю особу. Тоді мені залишається тільки молитва в цьому наміренні, адже тепер вона виявляється незрілою. Вона стверджує, що мої помилки з минулого спричинили її теперішню незрілість чи впертість. У такій ситуації я можу турбуватися про долю і майбутнє цієї людини. Натомість маю повне право бути спокійним за мою власну долю. Адже зі свого боку я зробив усе, що було моїм обов'язком і що від мене залежало. Наша доля залежить не від того, чи хтось нам пробачить наші провини, а від того, чи ми радикально змінимося і відшкодуємо тим, яким це можливо, і таким способом, який для нас можливий і який нікому не завдасть ран.